Добрий день, друзі! Ми знову на нашому каналі і готуємо сьогодні найсмачніший салат з буряка. Чому з буряка? Тому що взагалі я вважаю, що буряк, наш український смаколик, це купа вітамінів, купа всього того, що наша українська земля принесла нам в дар. Тому а, наразі ми маємо використовувати цей буряк скрізь, адже це бомба вітамінна. Тому перше, що нам потрібно зробити, буряк я вже помила. Хочу звернути вашу увагу на те, що буряк я буду запікати, адже він так буде краще смакувати в нашому салаті. І якщо ви звернете увагу, я його тільки помила, але ось ці е, хвостики ніде не відрізала, для того, щоб всі соки і ті всі смаколики, які є всередині бурячка, в нас не вийшли зовні. І ми отримали найсмачніший бурячок в нашому салаті. Тож, загортаємо. Раз і два. Якщо у вас трошки менше, використовуйте три бурячка. Так. Сховали. А, ще один момент. Беріть бурячки однакового розміру для того, щоб вони одночасно приготувалися. Тому загорнули у фольгу, відправляємо в духовку сто вісімдесят — двісті градусів. Для такого розміру, ну, година двадцять хвилин. Поїхали. Пройшла година і двадцять хвилин. Наші бурячки, ой, бачите, готові. Ап, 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 ап. Є. Тепер вони мають у нас охолонути. Під водичку не рекомендую їх опускати, для того, щоб знову ж таки всі соки лишились всередині. Так, бурячки охололи. Так, для того, щоб не забруднити руки, вдягну перчатки. Багато з вас мені це рекомендують, тому бачите, яка я слухняна. Виконую ваші рекомендації. Так. Раз, два. Де ти тут сховався, сховався? Так, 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 так. Два. Ось такі гарненні бурячки. Чистимо. Тільки тепер ми, бачите, зрізаємо ці наші боковушечки. Ось так вони гарненько після того, як охололи, відчищаються. Так.
Я е, пам'ятаю салат, який готувала і моя бабуся, і моя матуся. Мені здається, всі ми його пам'ятаємо. Такий він класичний буряк, який натирали на терці, додавали, додавали що? Чорнослив, додавали горішки. Пам'ятаєте такий салат? От я його дуже добре пам'ятаю. Але я вирішила його модернізувати. І адже прогрес не стоїть на місці, є в нас дуже багато вже на ринку інших смаколиків. Тому, звичайно, я вже додала і руколу, замість чорнослива, це ж солодкий буряк, він же в нас дуже смачний, дуже такий цукровий, бо ми ж використовуємо, бачите, з вами не кормовий, а ось цей який наш червоний. Тому а, я додаю сюди ще фініки, такий в мене лайфхак, і а, волоський горіх. Але будемо робити ще з вами заправочку, ну, вона майже класичний вінегрет, але трішечки е, з моїми фішечками. Зараз розкажу. Так, бурячки почистили. Я, до речі, в мене дуже багато рецептів з буряку. Тут можете нарізати як вам завгодно, але чомусь в цьому варіанті мені от хочеться такими, знаєте, скибочками його нарізати, щоб він гарно відчувався. Тут прям так, раз, два. І готую я сьогодні таке а, на родину, тому в мене буде загальна презентація великої тарілочки. Ось так, раз. І ще, здається, половинка мені знадобиться. Ви можете готувати цей бурячок і зберігати його в холодильнику, використовувати за потреби. Цілий тиждень він буде лежати, нічого йому не станеться, для того, щоб не витрач-, не витрачати свій час кожен день на це. Тому, мабуть, що вистачить. Далі. Поїхали. Об'їхали. Збираємо наш салат. Рукола. Як вам, до речі, моя тарілочка, правда гарна? М-м. Мені подобається контраст е, такого бурякового кольору, зеленого на ось цьому сірому. Рукола. Ось таку подушку створили. Так, далі. Бурячок наш розкладаємо. Тут же ваша фантазія. Можете якось його так, знаєте, або упорядочить це все, або навпаки зробити безлад в тарілці. Такий, знаєте, наче безлад, але при тому продуманий. Ось так. Тепер сир. А, до речі, да, у бабусі не було сира в салаті, а в мене він вже з'явився. Тому сир е, я використовую м'який козиний або брі. Так, от сунули. З бурячком впорались, тепер я можу зняти свої перчатки. А.
Так, заготовка є. Сир Брі. Подивіться, який він гарненький, гарненький, м'якенький. Так. У мене тут двісті грамів, тож можете варіювати кількість інгредієнтів за своїм смаком. Або використовувати і козячий сир, і брі. Тож розкладаємо. Так. Так, щоб під кожен кусочок в нас потрапляв сир. Так. Так, наче кожному шматочку вистачило сирочка. Так? Чи десь? О, ось сюди. Є. О. Так, вистачить. Тепер, як я вам і обіцяла, фініки. У мене фініки ось такі цукрові, без кісточки. І це найкраще поєднання. Дивіться, такі, бачите, які вони соковиті. Також розкладаємо, нарізаємо. Так. Десь, мабуть, десять штучок нам вистачить, тож всі понарізаємо, щоб на виделочку не могли наколоти все. Так, сир у нас лишився. Так, фініки є. Далі волоські горішки. Ось такими напівметеликами. В когось, може, є метелики, воно так би гарніше виглядало. Але в мене не виходить так чистити волоський горіх. Розкажіть, може, в когось є якийсь лайфхак, як у вас виходить. Бо я на базарі дивлюсь ті горішки, думаю, боже, як люди то роблять. Навчіть мене. Бо теж хочу такі, знаєте, для естетики страви. Гарно. А тепер обіцяний соус а-ля вінегрет. Тому десь чотири столові ложки нашої оливкової олії. Так, далі. В мене ось тут є такий оцет. Можете винний використовувати, одна столова ложка, можете використовувати яблучний, можете використовувати, ну, будь-який за вашим смаком, ну, не столовий, звісно. Мед. Ще. Така в мене штучка, бачите, для меду. Якщо вона є, то треба її використовувати. <laughs> Не дуже зручно, до речі. <laughs> Але гарно, правда? А, і зубчик чеснику.
Так, посікти. Ось так дрібненько. Можете чеснокодавку використовувати, але я, щоб зайвий раз не бруднити посуд та не мити, за одного зубчика використовую. Так, і все це змішали. Так, сіль, перець. Сіль. Так, перчик. Думаю, вистачить. Так, ось така заправочка в нас вийшла. Угу. Ой, аромат вже пішов від чесничку. Все. Наш салатик. Хотіла використати, бачите, ось таку штучку. Але вам казала, що не хочу бруднити зайвий раз. Але для поєднання все ж таки ось до стану такої емульсії. Бачите, змінився стан. Все ж таки. Іноді маємо використовувати. Так, і заправляємо салат. Бачите, він наче оживає з заправкою на сирочок, ось так, на бурячок, на горішечки. Все. Є. І наш святковий український салат готовий. Ну що, скуштуємо? Я вже його готувала мільйон разів, але, знаєте, це саме той салат, який ніколи не набридає. Тому завжди із задоволенням, із насолодою ось так сирочок, ось так бурячок і, ой, обов'язково фінік. Ой, як же його тепер вмістити? Але спробуємо. О, м. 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 Це просто український смаколик. Тому не обходьте бурячок стороною, обов'язково купуйте, обов'язково готуйте. Тож, український буряк, український салат і що? Український контент. Тож підтримуйте український контент, а я приготую для вас ще більше смаколиків. До зустрічі!